Russian Soldaten der Offizieren. Обращается к вам бывший офицер советской армии, которого Путин сделал бандеровцем. Предлагаю вам чистую одежду, горячую пищу и адекватное обращение. Сдавайтесь в плен. У нас для вас построено много камер, а для офицерского состава высшего звена даже имеются VIP-камеры. Простым солдатам я обещаю тяжелую работу, при выполнении которой полагается усиленное питание. Це я вам обіцяв на початку війни. А зараз я це стверджувати не можу. Мені запропонували іти працювати по охороні оцих військовополонених. А я пенсіонер. Я не хочу працювати. Тому, шановні, виконуйте наказ вашого верховного головнокомандувача та патріарха Кирила і залишайте собі не один патрон, а цілих два. Для того, щоб наверняка. Так буде для мене найкраще. Я на пенсії, і я не хочу працювати. З вами був дідусь Хохол. Робіть те, що вам потрібно робити, і те, що ви повинні зробити. Дякую вам за увагу.